Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, і сьогодні в мене фінальний завершальний огляд моєї аметистово-цитринової колекції. Все ж таки я її аметистово-цитриновою обізву, тому що все ж таки цитрина там хм, багатенько. Ну, присутній це точно. Ну і я вам буду показувати по, конкретно по комплектам, тому що раніше я вам показувала так, знаєте, все вкупу. Один, одне намисто, інший браслет, сережки через три відео. А зараз саме так, як я ну, і, і зробила. І м, буду вставляти вам фотографії, як це все виглядає на мені. От. Ну, от бачите, перший комплект – це аметист з цитрином і з перлами. Тут одна перлинка в намисті, одна перлинка в браслеті. В сережках перлинки немає, але в сережках вона і не потрібна, на мою думку. Тут є, упс, тут є така жовтенька намистинка, ну, не намистинка, а кубічний циркончик жовтенького кольору, як цитрин. От, такі сережечки, намисто і браслет. Наступний комплект – це на пінах зібраний аметист, перлинки і ось такі конектори. Ви його всі пам'ятаєте, я сподіваюся, ті, хто, ті, хто дивилися моє відео. До нього я зробила також браслетик, і до нього я зробила ось такі сережечки. За кольором вони асиметричні, бачите? Ось так. На темному фоні якось не так гарно вони виглядають, як в житті, мені так здається. От. Ось такі. Ось такий комплектик. Наступні два намиста дуже схожі між собою. До них я не робила ні браслету, ні сережок, тільки намиста. Одне аметистове, інше цитринове. Тут я причепила ось цей ключик, хотіла і тут причепити, але врешті-решт передумала. Ну, подивимось, яка модель виявиться популярнішою, така чи така. Ці обидва намиста схожої моделі. Тут і тут, бачите, подібні елементи, вони відрізняються, тому що все ж таки колір фурнітури змінився і, відповідно, якась в мене була, якоїсь не було. І так само тут. Але, в принципі, я залишила той самий. Можна відстібнути підвіски і обидва намиста носити як класичні. Ось так.
Далі ось такий аметист в срібній фурнітурі. Тут я е, додала таких красивих шапочок. Ось ця центральна намистина дуже гарна, дуже така яскрава, вся з цими циркончиками кубічними. Е, тут шапочка з одного і з другого боку. І цей браслет, е, якщо вставити ось цей елемент, то його розмір подовжується до вісімнадцятого. Якщо потрібний менший розмір, тоді відстібнути. Це, знаєте, так зручно робити браслети з такою застібкою, тому що ти ж не знаєш, хто буде його купляти. Так, зробив. І на шістнадцятий підходить, і на вісімнадцятий підходить. І в цей комплект входять ось такі сережечки з такою самою шапочкою. Дуже гарні на англійському замочку. Мені дуже подобається ось цей, ця частина та швенза. Вона дуже тоненька. Ну, тоненька, бачите? Я маю на увазі розмір ось цей тоненький, на тоненьку мочку вуха. Ось такі, ось такий комплект. Наступний комплект – це намисто з крупних намистин. Аметисту ось такої форми, з огранкою. Всі ви знаєте такий тип намистин. Кулон, який можна знімати, розстібається цей бейл. І також сережки, які дуже гарно підходять під цей кулон. Ось такі сережки, дуже симпатичні. Такі дикі, знаєте, дике таке каміння. Але мені дуже подобається ось ця дикість. Є в ній якийсь шарм. Так само, якщо цю підвіску відстібнути, всі отримуємо ми класичне намисто аметистове ось такого виду кругле. На манекені я вам вже це показувати не буду, все це ви е, детально бачили в моїх відео. А зараз просто такий завершальний огляд, скажімо так, ставлю крапку. Я вважаю, що е, моя ця колекція заслуговує на те, щоб ще раз її показати, бо я особисто роботою дуже задоволена. У мене вийшло, знаєте, багато різних прикрас на, на різний смак, різні за характером. Переходимо до наступної. Наступний комплект ось, так, ось таке намисто з елементами ланцюжків та браслетик на резинці, теж з металевими вставочками, проставочками. Галтовочка така сама, як і тут. От. Легко одягається, легко знімається. До сих пір я не впевнена щодо резиночок. Ну, зробила. <laughs> Треба пробувати, знаєте, різне. Ось. Тим більше, що тут такий матеріал, не, це той вид аметисту, який не зашкально дорогий, тому на такому аметисті можна поекспериментувати з резиночкою. Звичайно, якісь шикарні намистини я б так не ставила. От. І ось це намисто. Не характерний для мене стиль, але все одно воно мені подобається. Я задоволена, як все це вийшло. Наступний комплект трирядний. Трирядний амети... Трирядне намисто і трирядний браслет з аметисту і натурального каменю жовтуватого кольору. Щоб це за камінь не був, скоріш за все, це якийсь лимонний кварц, мені так здається. Ось такі замочки тут я поставила. Ось такі тут дуже прикрашають цей комплект оці конектори, розділювачі. Таня Дубінська мені писала, що я тут ще умудрилася орнамент якийсь викласти. Ну, насправді, я, я спеціально якийсь орнамент не викладала, він якось сам склався. От. Просто проставляла через певну кількість намистин жовтеньку, та й все. Ну, склалося, як склалося. Головне, що гарно. От. Ось це намисто схоже на попереднє, теж воно з натяком на багаторядність, але воно, знаєте, воно мені подобається тим, що воно таке дуже ніжне. Ну, ну, дійсно, дуже ніжно виглядає ось ця підвісочка. Вірніше, не підвісочка, а ну, такий елемент. Конектор, не конектор, підвіска, не підвіска. Я вам знову ж таки вставлю фотографії, подивитись, як це виглядає на шиї. Мені ця модель дуже сподобалась. Із дрібненьких намистинок, от дійсно це вихід. Якщо намистин мало і вони малесенькі, то така модель, мені, мені здається, що завжди знайдеться власниця для цієї моделі. Ну, перевіримо, як довго вона в мене залежиться, чи куплять її одразу. Подивлюся. Наступний комплект аметистово-гематитовий. І сережечки я тут зробила до цього комплекту, і намисто. Чомусь вам це намисто видається завжди на камеру таким аж майже чорним. Ну, насправді, фіолетовий красивий колір. Він не прозорий фіолетовий, звичайно, не лавандовий, але все одно він не настільки темний, як, як здається. І ці намистинки дуже красиві, в них така огранка, ну, сяють. Знаєте, вони дійсно поблискують, сяють, особливо ось так, коли крутяться, і гематит цей блищить. Ну, мені дуже подобається. І замочок тут хороший, і підвісочка особливо красива. Від цих підвісочок я взагалі <laughs> Дуже вони мені подобаються. Дуже. І такі самі малесенькі сережечки. Якраз, знаєте, до малесеньких намистинок і малесенькі сережечки. Ну і останній комплект вже з цитрину, теж з аметистом трошечки тут є аметисту все ж таки. Отакі от сережечки. Тут вся краса цього каменю видна. Тут дуже красивий цей цитрин. Я прям на нього залипаю. Я отак можу сидіти і розглядати ці намистини. Ну вони прекрасні. Кожна по-своєму. Ось такі сережки, ось таке намисто, прозорі, прозорі аметистові намистинки, проставочні кубічні і браслетик нетиповий, експериментальний також. От, тому що я тут не брала пов, повний обсяг е, намистин, а тільки фронтальну частину робила, а далі ланцюжок. Теж подивимось, чи, чи сподобається моїм покупцям така модель, чи ні. Ось воно моє багатство, моя робота за, не знаю, за тиждень, напевно, а може навіть і більше. Пишіть свої враження, пишіть, який комплект вам сподобався найбільше, можливо, якийсь не сподобався. Та й взагалі пишіть, що ви думаєте про мою роботу. Завжди цікаво читати ваші думки. Я думаю, що моя колекція вийшла вдалою. От. Сподіваюсь, вам теж сподобалося. Коментуйте, ставте лайки. Хто забув підписатися, підписуйтеся. На цьому буду закінчувати свою колекцію. Далі вже з'явлюся до вас з чимось новеньким. На все добре, бувайте!